Вітаю, друзі. Ми зачасту е, думаємо, чи можна збирати з гібридів, там, з усього, з огірків, з кабачок, там, з перцю насіння, чи не можна. Друзі, сьогодні ось хочемо вам показати таку неординарну ситуацію, яка склалася, розрі- розрішилася само собою. Оцей кабачок, що росте, це падалішній, росли тут в прошлому році кабачки і залишились там не зібрані, що ми не зібрали. І він просто пропав, насіння висипалося. Друзі, дивіться, перезимувало гібрид, саме гібрид. І росте в цьому році, зійшло, ми, правда, прорвали, думали, що нічого не вийде, залишили один на пробу. Прекрасно, росте точно так, як наче гібрид посіяний. Е, е, Навіть ті кабачки, що ми е, посадили е, в цьому році, менші, чим оцей. Пережив холод і росте прекрасно. Робіть висновки. Не знаю, скільки років, ну один рік насіння, мабуть, збирати точно можна. От все, на все добре.